Давайте сьогодні зануримось у світ однієї книги. Книги, написаної понад 70 років тому, але яка, знаєте, з кожним роком стає все актуальнішою. Це, звісно, 451 градус за Фаренгейтом Рея Бредбері, роман, що виявився майже пророцтвом.
451 градус за Фаренгейтом. Звучить як якась таємнича цифра, правда? Але це не просто число. Ні, це ключ до розуміння цілого світу, світу, який може бути набагато ближчим, ніж нам здається.
І ось розгадка. Це та сама температура, за якої папір спалахує і перетворюється на попіл. У світі, який створив Бредбері, це температура, за якої гине вільна думка. Адже там пожежники не гасять вогонь, вони його розпалюють.
Отже, ми потрапляємо в антиутопічне майбутнє, де книги – це щось нелегальне, злочинне. А наш головний герой Гай Монтег, він пожежник. Його робота – спалювати книги. Він просто гвинтик у величезній машині, що методично знищує інакомислення.
І, знаєте, спочатку Монтег – ідеальний громадянин. Він щиро любить свою роботу, він вірить у систему. Він насолоджується життям, де не треба забагато думати, адже для цього є величезні телевізійні стіни і нескінченний потік розваг.
Але ж, як це часто буває, все змінює одна єдина випадкова зустріч. Для Монтега ця зустріч стала початком кінця його такого спокійного, впорядкованого життя і водночас початком справжнього бунту.
Лише одне питання, три слова. Ви щасливі? Це його питає юна сусідка Кларіса, і все, світ Монтега починає тріщати по швах. Він уперше в житті змушений подивитися на себе в дзеркало і побачити там порожнечу.
І тут розкривається увесь внутрішній конфлікт Монтега. Дивіться, з одного боку – Кларіса. Вона – це світ природи, допитливості, щирих розмов. А з іншого боку, вдома, на нього чекає дружина Мілдред, жінка, яка буквально живе у віртуальній реальності своїх телевізійних стін і вже, здається, нездатна на справжні почуття. Два світи, між якими він розривається.
Цей черв'ячок сумніву, знаєте, він починає точити зсередини. І Монтег робить те, що раніше здавалось йому абсолютним божевіллям. Він починає красти книги з пожеж. Це його маленький таємний бунт. І він веде його на пошуки відповідей у світ, який він сам же і знищував.
І от у своїх пошуках він натрапляє на Фабера. Це такий собі старий професор, який пам'ятає інший світ, пам'ятає часи, коли книги цінувалися. Він, звісно, боїться, але бачить у Монтезі ту саму іскру, з якої може розгорітися полум'я.
І Фабер пояснює йому одну дуже важливу річ. Каже, слухай, справа ж не в папері, не в обкладинках, справа в тому, що в цих книгах, у тому глибокому, детальному погляді на життя, який суспільство просто втратило, проміняло на швидкі задоволення й прості готові відповіді.
Ну, зрозуміло, що такий таємний бунт не міг тривати вічно. Система рано чи пізно мала дати відповідь. І зіткнення Монтега з нею стає неминучим. І, треба сказати, дуже жорстоким.
І тут на сцену виходить, мабуть, найцікавіший антагоніст – капітан Бітті, начальник Монтега. Це просто диявольськи розумний цинік. Уявіть, він цитує класичну літературу, поки кидає її у вогонь. Саме він пояснює, що люди самі обрали цей шлях до щастя, через спрощення, відмовившись від усього, що змушує думати і переживати.
А далі все летить шкереберть. З неймовірною швидкістю. Зрада від найближчої людини. Наказ спалити власний дім. І постріл. Той самий постріл з вогнемета, який перетворює Монтега на вбивцю і втікача. Все. Шляху назад більше немає.
Отже, Монтег – втікач, він втратив абсолютно все, його переслідує система. Але саме там, за межами міста, в лісах, він знаходить щось абсолютно нове – надію.
Він знаходить людей книг. Тільки уявіть собі, спільнота людей, які стали живими бібліотеками. Вони не ховають паперові томи, вони самі стали цими томами. Кожен із них вивчив на пам'ять якийсь великий твір, щоб зберегти його для майбутнього. Яка відповідальність?
І ось тут, серед цих людей, Монтег нарешті знаходить себе, свій справжній сенс. Він стає книгою. Книгою Еклезіаста. Частиною мудрості, яку треба пронести крізь темні часи.
І якраз у момент, коли старий світ гине у вогні війни, Бредбері дає нам цей потужний образ Фенікса, міфічний птах, що згорає дотла, щоб потім відродитись із попелу, точно як і людство, яке, можливо, теж зможе повстати з руїн.
Цей символ змушує замислитись. І тут ми підходимо до найголовнішого. Ну добре, історія вражає. Але чому цей роман, написаний у 1953 році, так сильно резонує з нами сьогодні, у 21 столітті?
А ось чому. Просто подивіться на ці паралелі, це ж вражає. Телевізійні стіни Бредбері – це ж наші стрічки соцмереж і стрімінгові сервіси. Його радіо «Черепашки», будь ласка, бездротові навушники, що ізолюють нас від світу. Бредбері передбачив усе – інформаційні бульбашки, кліпове мислення, залежність від розваг. Його попередження сьогодні звучать навіть гучніше, ніж тоді.
І ось тут криється головний урок. Суспільство, яке відмовляється від складного, від того, що змушує думати, аналізувати, стає неймовірно вразливим, ним легко маніпулювати. Інтелектуальна свобода – це, виявляється, не розкіш, а просто умова виживання.
І що найцікавіше, Бредбері не дає нам готових відповідей, він просто залишає нас із вибором – пасивні легкі розваги чи все ж таки зусилля, потрібні для здобуття знань. Що оберемо ми? Здається, відповідь за кожним із нас.